Всім привіт! Зараз без байки, просто про мотоцикл. Є є от отаке чудо мотобудівництва СССР Іж планета не знаю, чи то іж планета 2, чи то іж планета 3. От. Ми ще з нею диму не бачили. Приїхала вона до нас серед зими. Особливо ми до неї ще не зовсім фактично не заглядали. Є неприємні сюрпризи, але то все руки роблять. Значить, якщо не збрехав продавець, має бути тут мінськуське зажигання, тобто акумулятор їй не потрібен. Що тут ще розказати? Ага, Неприємний сюрприз в тому, що корба не хоче корбатися. Вообще. А моторчик крутиться, як передачу заганяємо. Пха мотор крутиться. Щось може десь там заскочило, пов'язане з храповиком. Таке буває в таких звірівках. Е, вот. ага. Бардачка причепили на ізоленту, бо, певне, не мали ключа. Ага. У нас такий ключик є. Це ключ не його. Тут має бути ключ. Іжовський, з однієї сторони така вилучка спеціально сюди бардачка закривати. О, у нас такий ключик є, а це від К750 ключик. Та й фара від К750, скорше всього, що ми її знімемо, сюди поставимо жовську, якусь, якусь, ще не знаю. жорстку, тут трошки розхлябаний заднє крило болтається. все. З ну, теперішнім інструментом то є мелочі. На закльопочки файненько. Ось такий красавець. Ціна його буде десь 1006. Все, бывайте здорові.